Господи Ісусе, Ти прийшов, аби зцілити зранені та змучені серця. Прошу Тебе, зціли образи, що викликають неспокій у моєму серці. Прошу Тебе, щоб особливим чином зцілив ті, які є причиною гріха. Прошу Тебе, увійди в моє життя і зціли мене від психічних образ, які доторкнулися мене в дитинстві, і від тих ран, яких мені завдали протягом усього життя. Господи Ісусе, Ти знаєш мої тяжкі справи, усіх їх складаю у Твоєму серці доброго пастиря. Прошу Тебе, звертаючись до великої рани, відкритої в Твоєму серці, вилікуй малі рани мого серця. Зціли поранення моїх спогадів, аби ніщо з того, що трапилося зі мною, не приносило мені страждання, суму та неспокою. Зціли, Господи, всі ті образи, які в моєму житті стали причиною гріха. Прошу пробачити всім людям, які мене скривдили. Поглянь на ті образи, які не дозволяють мені пробачати. Ти, котрий прийшов зцілити зажурені серця, зціли моє серце. Зціли, Господи, мої образи, що стали причиною фізичних хвороб. Віддаю Тобі моє серце, благоволи, Господи, прийняти його і очистити. Наповни мене почуттям Твого божественного серця. Допоможи мені бути покірним і тихим. Зціли мене, Господи, від болю, що пригнічує мене, з причини смерті близьких мені осіб. Вчини, щоб я отримав радість і мир завдяки вірі в те, що Ти є воскресінням і життям. Зроби мене справжнім свідком Твого воскресіння, Твоєї перемоги над гріхом і смертю, присутності Тебе живого серед нас. Амінь.